Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Ось ви все сперечаєтеся про те, що звільнення Залужного, яке не відбулося, було фейком, і що кілька непозитивних блогерів просто нагнали галасу заради піару, а тим часом дивитеся ви не туди. Ви думаєте, що вас хотіли обдурити, але не змогли. А насправді все у них пройшло успішно, просто за шумом цього не видно. Просто за шумом цього не видно. Ця операція вдалася на славу, і шаурміст перебуває в прекрасному настрої, бо йому вдалося всіх обвести навколо... Хай буде все ж таки навколо пальця. По порядку, що ми знаємо? Зеленський давно в грі. Дуже давно. Він нічого більше не вміє і вчитися не бажає, але вигадувати і грати серіали він вміє чудово. А в серіалі головне – що? Правильно, інтрига. Хитросплетіння характерів і доль у хороших серіалах. І хитросплетіння ситуацій й положень у поганих. Якщо в серіалі ви бачите, як головний персонаж на самому початку плюхається п'ятою точкою на асфальт, знайте, перед вами низькопробний серіал, розрахований на поржать. Діамантова рука не береться до уваги, то була пародія на пародії, там цей прийом якраз цілком доречний. Здається, в ситуації, про яку ми говоримо, цим головним героєм мав бути генерал. Це тільки здається. У конкретній ситуації цим головним героєм були всі ті, кого зараз білі польта називають панікерами, але я забігаю наперед. Тримати глядача в напрузі такі серіали не вміють, саме тому їх так багато. Вони вміють тільки струснути якимось трюком, приколом, небилицею, тому їм життєво необхідно плодитися як кроликам, неважливо в якій якості, важлива тільки кількість, інакше їх не дивитимуться. Це елементарна психологія, я зараз не відкриваю ніякої Америки, просто ситуацію підсвічую. У такому продукті необхідно постійно вишукувати лихі безглузді повороти сюжету, які б різко привертали увагу глядача і давали можливість одразу після показу цього моменту давати рекламну паузу, яка й принесе необхідні бабоси виробнику і прокатнику телемила. Поки що зрозуміло викладаю логіку? Подивимося, що ми маємо в ситуації з псевдозвільненням Залужного. Я просто опишу послідовність подій, відомих нам так чи інакше. Єрмак благополучно валить з Києва у відрядження, щоб, ні дай Боже, не зіпсувати шкурку, тобто, пробачте, рейтинг. З самого ранку починається якийсь кіпіш, пишуть про якийсь двіж на самому верху. А днем раніше, до речі, до мене доходить інформація про те, що кілька офіцерів раптом різко змінюють дислокацію з Києва на інші міста, виправдовуючи це тим, що в Києві стає спекотно. Буквально ні з того, ні з сього змінюють дислокацію. Я, каюсь, не надав цьому значення. Вода вариться, обиватель ще нічого не підозрює, тільки вичікує. Настає час Че.
Відбувається нарада, хоч би втік після неї, озвучує свою хотілку, генерал відмовляється з усією повагою і бла-бла-бла-бла-бла, найвеличніший тисне, головком знову відмовляється від усіх можливих варіантів, Верховний запевняє, що все одно це зробить так чи інакше, Залужний приходить у розполагу, приголомшує підлеглих повідомлення про своє звільнення, новина миттю розлітається країною і світом. Зеля змінює плани. Білі польта і гарантоїди починають мочити панікерів. Панікери аргументовано виправдовуються, але їх уже мало хто слухає. Гра відбулася. Раунд виграно. Усе врахував? Здається, що все, але це лише сюжетна лінія. Найцікавіше під нею, дещо глибше. Я не хочу обсмоктувати тему того, що всі потенційні кандидати на посаду головкому відмовилися від пропозиції. Не хочу вникати в можливі перипетії поширення цієї новини та реакції на неї. Мені байдуже на реакцію Заходу зараз, хоча західні ЗМІ на всі лади й обсмоктують цю новину, висловлюючи припущення і світячи своїх інсайдерів. Я ставлю перше запитання. Чи був упевнений власник найвеличніших Фаберже, що генерал відмовиться від такої привабливої пропозиції? Гарне запитання, погодьтеся. Це важливо, тому що саме від відповіді на це запитання залежать відповіді на всі інші. Адже, якщо він був упевнений, що Залужний відправить його за кораблем, то чому не провів підготовку, не вибрав і не домовився з конкретним кандидатом на цю посаду заздалегідь? Адже ми не почули в новинах того ж вечора жодних варіантів, був тільки один – звільнений, як доконаний факт. Цей факт нас підводить до думки, що або Зе був упевнений, що ситуацію так чи інакше він розрулить, або ось він, ось хунтубари, ось він, той самий момент. Заради вигадування і вирішення таких завдань продюсери не сплять ночами, а виконавці ролей ротом не знімають ніколи грим, щоб у будь-який момент опинитися вчасно в потрібному місці. Адже якщо взяти за основу думку, що Зе не був готовий все здійснити відразу, тоді все інше стає ясним, простим і зрозумілим. Отже, ви переглянули, прослухали і взяли участь у ще одній серії нескінченого серіалу під назвою «Обери мене». Пояснюю логіку сюжету. У будь-якому серіалі є так звана вилка подій або паралельний сценарій. Вони пишуться для підстраховки. Раптом герой потрапить до лікарні, або різко зміниться локація, або бюджет уріжуть, додадуть опціонально. Та хіба мало що може в реальному житті статися? А серіал – це виробництво, точно таке ж, як завод або залізниця. І тут не може бути місця випадковостям, тому й пишуть паралельні сценарії для підстраховки. І навіть іноді акторів підбирають у дубль, але це не про нашу історію, звісно. У нас усе на максималках, усе в реаліті, ставка – країна з усіма людьми і цінностями.
І тут би, звісно, тямущого когось у керівники. Тут би досвід, тут би виваженість, тут би переговорного майстра. Загалом спробуйте переосмислити з цього погляду те, що сталося, та й узагалі все, що відбувається, і вам стане настільки просто і зрозуміло, що ви ще не раз видихнете. Ох і нудний цей Пенс. Чому спочатку пішли чутки? Чому спочатку відбулась нарада і тільки потім були озвучені хотілки? Зауважте, без претензій, тільки хотілки, це теж важливо. До того ж, міг він на нараді озвучити звільнення? Міг. Це було б узагалі епічно. Прибираємо генерала, ставимо ось цього. Я цар, я вирішив. Польта в захваті. До них приєднуються ті, хто не визначився. До них підвалює юрба залицяльниць, виводять білого коня, цар підіймається на нього і промовляє історичну промову. Світові ЗМІ в агонії, росіянські бояри в захваті, у зет-пабліках радість, сам бункерний аплодує. Ну чим не прекрасне завершення кар'єри пісіоніста? Уявляєте собі подальший розвиток подій? Звичайно, ви уявляєте, хоча уявляти не хочете. Але ніт, зірки на той момент ще не склалися, це було б ну дуже просто і неспортивно, тож довелося підставляти паралельний сценарій, він же, до речі, основний. Але ж як хотілося, як хотілося! Як не крути, Банкова усвідомлювала, що цього разу, найімовірніше, не вигорить. Надто бурхлива реакція була минулі рази, а тому просто влаштували вкидання максимально допустимої потужності, обачливо припускаючи, що якщо 100 разів прокричати «вовки», то на 101-й раз ніхто не відреагує. Розрахунок у тому, щоб все одно домогтися бажаного. Та навіть відеоблогера випустили відразу ж після заяв в інтернеті, але ж елементарний підрахунок вказує нам на те, що звернення потрібно не тільки підготувати за текстом, гримом, світлом, зібрати всіх учасників процесу, записати, змонтувати, його ще потрібно в правильний момент запустити. Тоді, коли це буде найбільш підходящим моментом. І для вдалого вибору цього моменту все має бути готове до запуску завчасно, інакше можна припуститися помилки, промашки, дати маху, а в такому разі не спрацює рекламна пауза, про яку я мовив на початку, її не подивляться, товар не куплять, все дарма. Такого промаху сценаристи допустити не можуть аж ніяк. Єдиний, хто тут взагалі молодець, так це Єрмак. Забезпечив собі абсолютне алібі на будь-який зі сценаріїв. До речі, не поясните мені в разі фейка терміновий візит Вікторії Нуланд до Києва на цьому тлі. Не інакше, як панікерів на місце поставити прилетіла Ась, буде їм робити а-та-та і загодовувати печеньками, не інакше. І про печеньки. У мене є просто карколомна історія.
Після виходу ролика звіту про закриття збору на батальйон минає буквально кілька хвилин, і я бачу в нашій монобанці донат, який вводить мене в ступор. Ось він, показую. Я просто онімів. Таких сум за всю історію каналу ще не було. Телефоную відразу дідові, тішу його новиною, що тепловізори ми закуповуємо однозначно, а він ще так недовірливо: а де гроші візьмеш? Ну, я йому про донат розповідаю, він у крик: дайте мені цю людину, я її скрізь розцілую. А як я йому його дам, якщо навіть коментаря під такою радістю ніякого немає? Настрибалися від радості загалом знатно. На ранок. Пропущений дзвінок і повідомлення з Монобанку. Так, мовляв, і так, клієнт просить повернути йому ці гроші, помилився сумою. Дайте згоду або забороніть, і тоді все до копійки залишиться у вашому розпорядженні. Як думаєте, залишив я суму в банці чи дозволив повернути людині? Ось такий вигляд мала банка в той момент. Правильно, гроші повернули. Хай би там як не було, завжди треба лишатися людьми, на тому і стоїмо. Але це не вся новина. Буквально за кілька днів ми все-таки зібрали потрібну суму, і двома платежами я відправив від вашого імені 136 500 гривень на тепловізори. Вони проплачені. Чекаємо. Дід на радощах укотре став дідом. Йому присвоєно позачергове звання, підвищено ступінь і взято свіжі внески на тиху пенсію. У нього народилася внучка, і вона вже передає привіти росіянцям. Показую їх на фото фоном до розповіді. До перемоги, хунтубери! Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.